Вітаю вас, шановне панство. Ми тут наче на пікнік приїхали. Поки що не збудували і не привезли мангал свій, то зробили таке, бачите, мангальчик. Ну і ці решіточки я нові купила, але такі є випадки, що до них їжа прилипає, знаєте. То я вирішила їх прокалити, а потім е, змастити олійкою, я приготувала собі. Ось, а вже потім, як прогорить вогонь, курочку і овочі. Я в одну поставлю курочку, в іншу овочі. Надіюсь, не прилипне. Будемо сподіватися. Якщо що, то я вам покажу. А якщо не що, то не покажу. Так, наразі все красиво. Як думаєте, буде прилипати чи ні? <laughs> Я і прокалила, і маселком змазала, і в маринад давала теж маселка. І до курочки, і до овочів. Ну що, перевіримо. В другу теж вирішили курочку поставити. Овочі дуже швидко якось тут е- підгорають. Пішла їх в гриль віднесла частину. Давай. Увага, перевірка на відлипання. Так, я надіюсь, що тут в мене все вийде. О, вау! Відкрилась! Не прилипло! Так, перевіряємо далі. А, ні, добре. Треба було брати. У мене тут е, є грудка і є... Нічого не прилипло, все чудово. Ну все, я буду знімати е, м'яско звідси, покажу пізніше. Ну, ми сідаємо вечеряти. <laughs> Я ще цибульку замаринувала, гранатом посипати, зато в мене є базилік. Отак. <laughs> Рада. А друга порція там ще жариться. А погляньте, що ще чоловік сьогодні сюди причепив. Це е, у нас буде, якщо ми не хочемо всі чотири лампи вмикати на яскраве світло, то у нас буде така одна окремо. Ну, я думаю, вночі буде гарно виглядати, інакше в неї такий плетений шнур витий. Вона просто в розетку вмикається. Ось, ще вам покажу ввечері, як виглядає. А зараз смачного. Вам смачного сніданку, обіду чи вечері. Дочекалася ночі, <laughs> але місяць ще вже не повний. От я віддаляю і стає темніше. Вже не повний. Сьогодні обіцяють якийсь зорепад. Не знаю, вдасться побачити чи не вдасться. Але Ось це наша одна лампа. Затишно, правда? Відбілює. В телефоні відбілює, так вона якась така сонячна, жовтіша трошки. От, і не обов'язково от вночі виходиш, оці чотири вмикати вже не треба, а можна тільки одну таку в куточку. І е, не можу віддалити далі, але такий як острівок, <laughs> такий світлий острів. Уявляю собі, коли буде оформлено, коли будуть дивани, коли буде на підлозі щось, і зелень якась, квіти висіти, знаєте, так мрію. <laughs> Ну, будемо прикрашати скоро, правда? Приїхала в Лiдл, тому що закваску погодувала. І думаю, зроблю універсальне тісто, таке, як було дуже смачне на пиріжки. Але нема яєць достатньо. <laughs> Отак, такі запаси. Так, може би я ще взяла сардельки, щоб аби було. І мені треба молоко, яйця. А, до речі, сир теж треба. Де той простий, звичайний сир загубила? А, знайшла. Він смачний, я беру такий простий твердий сир. От. Лазанья в мене ще є. Ще син просив звичайний йогурт. Він любить полуничний. Я беру такий грецький полуничний. Він смачний дуже. І не дуже цукру багато має. Так. Молоко не забути. Молоко беру жир нормальної жирності, не обезжирене, бо обезжирене взагалі вредно. І воно ще й не смачне. От, лактофрі тут є. Мені треба лактофрі. Але я маю ще горіхове. Горіхове ще якесь. Я перестала вживати молоко. Що я шкодую, що тут немає вершків лактофрі. Бо я часом тушкую щось в сметанці в вершках. І мені потім від сметани теж не дуже так. Але тут нема. Вершки є різні, а цих нема. Я, до речі, з цього універсального тіста зробила би ще якісь булочки, але з чим?
З чимось солодким. Я, може, куплю горіхову пасту. І мені ще треба додому м'яско. Мабуть, візьму... Оу, згадала. Я давно котлети не робила. А ми дуже любимо, син дуже любить. Для котлет я беру е, індика, беру індика і беру свининку. Е, я не люблю говядину, тому що, тому що не люблю. Е, мені подобалась телятина, але тут телятину не купиш. Десь Бог зна в яких магазинах. Ще треба знайти. От. І що ще фарш взяла. Не хочу багато набирати, бо не встигаю готувати, а воно потім стоїть для чого. І ще я би взяла запекти м'яско. Найкраще це pork shoulder, це плече. Тому що то таке сухеньке, а це що у нас? Це е, з ноги. А ось це плече, воно запікається найкраще. Я шпігую чесничком, намащую спеціями і в ніндзю. Зараз знайду якийсь такий кусочок, якийсь такий шматочок покраще трошки. Ну от такий. п'ять п'ятдесят чотири він витягує. Тут є півтори, півтора кілограми. Все, з м'ясом завершили. Іду за яйцями. Іду за яйцями і... І що я хотіла начинку? Якусь горіхову пасту, може, візьму для булочок. Варення в мене є, якщо що. А от я беру молоко, отаке от горіхове, миндальне. Мені подобається. І беру такі упаковки яєць. Тут дванадцять, пише великі. Я б не сказала, що вони великі. Але якщо брати мішані, то там буде взагалі дрібнота. Так, все. Пішли за пастою. Щось зупинилась біля відділу для випічки і згадала, що в мене ізюм закінчився. Візьму просто пачку ізюму. Чому би в булочки і не додати, правда? Тут різні горішки подрібнені. Е, а може желе? Ні, <laughs> яке желе?
Так, мандаринки. Але це мокре буде в тісто, то для салата добре. Так, ананас, цілі горіхи, подрібнені горіхи, мука. Муку я маю. А що я можу такого не мати, щоб бігти знов? Та ніби все маю. Може, може не може. Так, ми вживаємо завжди ось цей цукор демерара. Не знаю, як правильно воно кажеться. Він, звичайно, дорожчий, він два п'ятнадцять коштує. А такий простий білий відбілений цукор фунт нуль дев'ять. Ну, ми не так багато цукру вживаємо, але той чомусь, мені здається, кориснішим. Як думаєте? І на рахунок от оливкової олії хочу сказати. Як би ми не намагалися брати ось цю корисну першого віджиму, екстра virgin, ми не можемо її їсти. Просто не можемо. Ми не можемо звикнути до цієї гіркоти. І я купувала кілька разів і все одно викидала ту пляшку, бо не можу я до цієї гірчинки. Ніхто. Чоловік взагалі до салату не доторкнеться. Але те, що я пробувала, це найкраща для нас оливкова олія. Вона теж екстра virgin, грецька. І вона не має гіркоти такої. Просто я її в салат наливаю і чудово, зовсім не відчувається. От її я купую регулярно. Вона шість п'ятдесят у нас коштує, тут пів літра є. І вона в зручному такому з носиком пляшечці такій, колись була в прозорих, а зараз її чомусь в темні почали наливати. Так що хто е, не може оливкову олію теж через гіркоту, спробуйте ось таку, вона м'яка, не гірка. Так, до речі, майонез закінчився. Я беру звичайний лідловський, і він мені дуже добрий. Коштує дев'яносто п'ять копійок. А такі Hellmann's фірмові коштують два сімдесят п'ять. Ну, він трошки більший може. Але він мені е, кислить, закислий трошки. Так, а бульйон ще додаю, бо забула, що закінчився в мене бульйон. Це є не кубики сухі, а це варений бульйон, википячений такий, і він концентрований, де додає дуже гарний смак. Я беру курячий.
Скільки? два сорок п'ять. Ой, але там шість, шість цих поделочок. <laughs> Два мені треба на каструлю супчика. Так, добре. Іду далі. Ще треба взяти хлопцям якихось яблучок упаковочку. Ось у нас фунт п'ятдесят дев'ять гала. Не знаю, чи такі вони, бо я не їм фрукти, і для мене яблуко – це велика рідкість. А може, якісь інші? Але тут багато, тут два кілограми, три фунти. А ще є Pink Lady за два сімдесят п'ять. Ну, якби я знала, яке смачніше. І, мабуть, о, буряк свіжий. До речі, борщ, буде борщ. Що ще, ще, може, свіжих огірочків маленькі. Такі я беру дитячі, дитячий розмір. Вони фунт двадцять три коштують. А на що я взяла буряк, якщо зараз треба за м'ясом вертатися до борщу? Але борщ би пішов. Добре, йду назад за м'ясом. Тут різні пасти горіхові. Є нутелла, є з білим шоколадом, я не люблю. Є горіхова паста їхня, ліндловська, а є ще якась. Ну і різні мармелади, меди, сиропи. А ще горіхове масло є. То паста, а це масло. А що би мені в булочку? Та пасту? Мабуть, мабуть, пасту краще. Ой, аж в ведрах та масло горіхове. Візьму нормально, звичайно, для начинки, для булочок піде, я думаю. Так, що я тут уже накидала? З кавою моєю біда. Цілий час її не вистачає, нема. Я п'ю Flat White, ось цю Nescafe Dolce Gusto. От, будь ласка, капучино є, а Flat White нема. І так постійно. А капучино я не хочу, тут п'ятнадцять, бо їх треба по дві використовувати. А там тридцять, тому що по одній капсулі. Ну, таке. Візьму для борщика теж шолдер, плече. Тут є сімсот грам, чотири тридцять дев'ять. сімсот грам добре вистачить. Правда, ну так.
Так що побачила буряк, з'явилась ідея про борщ. Все, треба тікати звідси. Ще цукорочку якусь хочу. Іду за цукорочкою. Зараз тут грецький тиждень, і я побачила карамель. Молочна карамель грецька. Бачу, що на хліб її мастять. Я, до речі, не, не фанат такого, що тягнеться <laughs> карамельки. Але, може би, то булочку було смачно. Чи не ризикувати? Най буде горіхова паста. Так, дійшла до солоденького. Багато не беру, візьму буено. Ми з сином любимо і горіхові, може. Може, ці горіхові взяти, або полуничний йогурт. Такі шоколадки. Візьму полуничний йогурт. І чоловік у мене любить чорний шоколад, такий з горіхами. Тут є чорні такі. Я більше молочний люблю. А от візьму молочний, мабуть. О, fruit nut. Може взяти такий ще з ізюмом собі? Чи ні? Простий з горішками, простий молочний з горішками. Так, всякі сосульки, гризульки, різне отаке, я таке не вживаю. Так, горішки. Бережем зуби. Так, фейрі. Різні приспособи до миття, бо мені треба такі жорсткі, буду там кухню мити, рукавички треба. І так, серветок я вологих, мабуть, уже накупила. Для посудомийки теж накупила. Так, більше мені не потрібно. Прийшли наші прозорі панелі для веранди. Обрав чоловік ось такі панелі. Тут є в упакуванні чотирнадцять панелей. І вони розмір сто двадцять три на шістдесят два і товщина шість і шість. Ну, будемо казати вам, як воно. <laughs> Тому що зручно, зручно, недорого. І якщо вам потрібно просто захиститися від вітру, дощу, але не втратити світло, то, можливо, це гарний вихід.
Просто шикарно. Ці плитки, я закохана. Яка це була супер ідея, як це чоловік придумав, взагалі не знаю. Вона тонка, але подвійна. І як це робиться, вирізаєш по розміру, так? Вирізається по розміру. Ріжеться ножем легко. Потім знімається захисна плівочка. Одразу з двох сторін, так?
Так.
Ну от, веранда буде за якусь годинку зашита веранда. Вау. Ну, стіночка. Так, от, плівочку зняли, встановили на місце. Ти не обрізаєш залишки, ні?
Обрізається так.
А, то я спішуся.
Потім все обрізається.
Угу. А потім, та, а потім ще будуть штапіками, навколо їх чоловік приб'є ще планочки такі по краєчках, щоб воно надійно було зафіксовано і щілини закриється, правда?
І прибивається штапік.
Так, і обрізається, щоб не, не находило один на одний, так?
Ну так, да, потім просто лінійка поставиться і все.
Що поставиться?
Лінійка і так рівнесенько обріже.
А, ясно. Потім по лінійці обріжеться рівненько. А не буде щілини між ними?
А чому ні?
Ні. От, от такі, таку знайшов штуку. І вони, це упакування, там чотирнадцять. І воно скільки? шістдесят фунтів коштувало, да? Ну, хотіла показати, як воно зблизька виглядає. А от подвійне, таке як скло, ну, пластик, звичайно. І має такі перетинки всередині. Я думаю, що це навіть добре, коли є таке всередині повітряна подушка, бо вона буде тепло тримати, правда?
Так.
Mm. Але файне. Спочатку, коли мені чоловік сказав про цю ідею, я щось собі, знаєте, про що подумала? Як е, дах оцей е, шифер, ну таке от горбате. Думаю, йой, ні. А воно пройшло, а воно таке культурне.
Ну все, зими не боїмось. Будемо на терасі сидіти. Я тут клею плівочку на вікно в ванні, в душовій. От, так гарно вона зроблена. Вона розкреслена, бачите, вже, щоб рівно вистригати. І рівненько поміряв, поміряла, підстригла, вікно намочила. І потім цю плівочку знімаю, а будь-якою карточкою так вирівнюю. Ось. Але вікно мокре має бути. От, чи, ну, звичайно, чисте і мокре. От. І воно рівненько так лягає. І вже можна не переживати, <laughs> що тебе бачать тут. <laughs> Ось, зручно, класно. От зараз таке віконечко підморожене, знаєте, ніби морозець прихопив скло. Ну, ось покрила, наклеїла. Там все видно. Ну, от так приємніше, спокійніше, звичайно. Світло можеш вмикати, коли хочеш. І сподобалася плівочка хороша, гарно тримається, ніякого там клею нема особливого. Така адгезія — змочити скло, вирівняти, вистригти рівненько, все добре буде. Якийсь день сьогодні в мене кухонний вийшов. То несподівано для себе борщ вирішила варити, зварила. Лазанью пекла і зробила тісто, оце універсальне на заквасці для пиріжків. То я з частини тіста зробила отакі з горіхово-шоколадною пастою. Ну, воно дуже смачненьке тісто, дуже. От. І штуки чотири зробила з родзинками. Теж мені подобається. Ну, звичайно, з шоколадною пастою таке <laughs> солодше, так. Бо саме тісто я не роблю солодким дуже, трошки, трошки даю цукру. От, і половину тіста я знову поставила в холодильник. Воно буде смачне і завтра, і післязавтра, якщо його жарити або пекти. І подумала так, що, мабуть, я з нього завтра вечір або вдень посмажу. Вдень вже треба йти працювати на ту хату, а не оце от їсти варити. От, але так подумала, що я, мабуть, завтра посмажу з м'яском, з курочкою пиріжки. Такі смажені, як робила я раніше. Ну, смачно смажені, хоч і <laughs> корисніше печені. Ну, але ж, що ж, і такого хочеться. Тому йду з кухні, буду тюльпанчики наші вишивати. Покажу вам завтра, що там я за ночі понавишивала. <laughs> Як вони просуваються. І всім смачненького!
А от і тюльпанчики наші. Ну, на жаль, вишивати я тільки ніченькою можу зараз. От, але за цих, скільки, чотири чи більше днів, я ось вишила дві з половиною тисячі. Такий квадрат, дві з половиною тисячі. Швидко воно йшло, тому що фон, багато фону, тут дуже мало було інших кольорів. От, але я раденька, тому що ось уже третій куточок знайдемо. Наступного разу я оберу цей квадрат ще на дві з половиною тисячі. Нікуська ходить там. От, і буде третій куточок, і ось зараз ось так виглядає. Треба лампу відвернути. Виглядає, от бачите, вишитий. Залишиться мені ось цей шматочок вишивати. Цей на дві з половиною і такий. Ну, хочеться, хочеться швидше, звичайно. Ну що ж, буду вишивати. Картина мені подобається гарна і мета найкраща, яка може бути. <laughs> Ну що ж, тихих ночей вам. Бажаю перемоги, щоб ця картина нам допомогла. Навіть якщо зробить настрій, вже добре. Але мета є і мрія є, а мрії збуваються.